Ми бачимо ремонт дороги в селищі Коломак і дивуємося тому, що ну насправді, що хто-то сьогодні дороги ремонтує. Це бюджетні гроші, місцеві.
Це місце, місце нашої громади гроші.
А ви назвіться, будь ласка.
Буяло Дмитро, начальник відділу Ж К Г, також група благоустрою, також моїм підпорядкуванням.
У вас от цій групі, що ремонтує дороги, це окремий якийсь підрозділ чи ні?
Це група благоустрою, працівники з благоустрою.
Це ті ж люди, які на, на, на зарплату живуть, на...
Ті самі люди, ті, що підмітають, так, ті, що підмітають, теж.
Да?
Також бувають із центру зайнятості громадські працівники.
Цікаво виходить у вас. Така асфальт откуда?
Асфальт ми придбаваємо бітум, щебінь, і у нас є агрегат, який, в якому ми виготовляємо цю суміш.
Ми робили якийсь сюжет, я бачив той агрегат. А от ремонт дороги в натурі бачив перший. Я дивлюсь, у вас і обладнання є, там вібратори. Ті.
Обладнання у нас все ми з першого року почали придбавати вібраційну плиту, повітродувку, відбійний молоток, генератор, лопати, всі інструменти, які потрібні для укладання асфальту.
Як люди відгукуються на вашу цю роботу, місцеві? Вони розуміють, що ви унікальні, врешті-решт?
Скажу так, в перший рік зовсім не розуміли, були безліч критики, але таки зрозуміли, що вже за який рік у нас проїзні дороги стали. Навіть зиму пройшло, а в нас критикували, не так, те, не така технологія, от автодорі так роблять, там ями рубають, там більше смоли льють чи щось в такому плані.
Вибачте, а за що критикували? Я щось не... А.
Не, все не так і не так було. Але ми зробили висновки по своїй роботі, побачили, що результат, те, що ми робимо, він може бути не такий красивий з виду, але результат, що воно стоїть і ходить, і проїзна дорога, себе оправдовується цілком.
Наскільки вистачає цього ямкового ремонту?
В залежності є ділянки, які по три роки стоять. Найбільша біда в тому, що не сам асфальт, а вже основа зруйнована під асфальтом. Кладеш, фура проїжджає і він волною котиться, висипається. То приходиться там товщий шар класти, але там, де ми поклали, так побільше повложились, по декілька замісів зверху поклали, воно <laughs> стояло зиму, ми всі в шоці. У нас процентів більше сімдесят, а то і, по-моєму, вісімдесят відсотків минулорічного ремонту все стоїть на місці. Зиму витримало.
Витримало. Я їхав до вас, дуже погані дороги на під'їздах до Коломаччини.
На під'їзді до Коломаччини з сторони Андрусовки ми не займалися там. Ми наймали дорожні служби. Великий там об'єм, ми своїм виготовленням асфальту з таким малим об'ємом.
Ми можемо порівняти собівартість отієї латки, метра квадратного чи...
Собівартість, те, що я їхніх цифр точного не знаю, чув, чув, що це цифри колосальні.
Ну, ви дешевше робите?
Набагато дешевше.
Набагато це в два-три рази чи на тридцять процентів?
Я думаю, більше, ніж тридцять відсотків.
Більше, ніж тридцять.
Більше, це в рази.